Сьогодні біля 7:30 почалася повітряна тривога по всій Україні. О 7:42 голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук закликав мешканців області не полишати укриттів та повідомив про загрозу ракетного удару по нашому регіону. І те, що ціль наразі невідома. Вже о 8:30 телеграм-канали почали повідомляти про реально зафіксовану загрозу. У той же час у деяких районах Дніпра та області зникло електропостачання. Ближче до 9 години у соцмережах почали з'являтись перші повідомлення про почуті вибухи, а також фото та відео ракет над Дніпром. За даними повітряних сил, Україну атакували ракетами з кількох напрямків.
Офіційна інформація від голови обласної військової адміністрації Валентина Резніченка надійшла о 10-й годині. Він повідомив, що російські ракети атакували Дніпро, поцілили у двох районах міста. Є влучання у промислове підприємство, там сильна пожежа, пошкоджені житлові будинки поряд. Попередньо п'ятеро поранених, серед них і 15-річна дівчинка. Всі в лікарні у стані середньої тяжкості. Об 11:10 надійшла інформація вже про 14 постраждалих. Згодом у ДСНС надали дані – 12. Активно розповсюджилося фото квартир та відео з місця прильоту, як мешканцями, так і місцевими ЗМІ. Відео моменту прильоту розмістили навіть на офіційній сторінці президента України. За попередніми даними, внаслідок прильоту ракети було пошкоджено промислове підприємство «Південмаш» у Дніпрі. По обіді засоби масової інформації Дніпра виїхали на місце. Коментар з матеріалів 9 каналу оприлюднили на телеграм-каналі «Дніпро обласний».
Сьогодні о 8:29 російськими окупантами по нашому рідному місту Дніпро був завданий ракетний удар. Ракети влучили по одному з інфраструктурних об'єктів нашого міста. На місці прильоту виникла дві пожежі загальною площею на площаді 230 метрів квадратних. По прибуттю пожежно-рятувальних підрозділів одразу почалась пошуково-рятувальна операція та ліквідація пожежі. Під час проведення пошуково-рятувальної операції було врятовано троє осіб. Ще 50 осіб було виведено на безпечну відстань з будівлі, де трапився приліт. Зараз триває обстеження прилеглих територій від цього об'єкту. Загальна кількість на даний час 14 житлових будинків багатоповерхових. Постраждало 12 осіб, з них одна дитина. Це на даний час актуальна інформація.
14 годину у нас за медичною допомогою звернулись вже 23 особи. Трьом пацієнтам надавалась допомога бригадами екстреної медичної допомоги медицини катастроф безпосередньо на місці події. Це були подряпини, порізи. Далі, після госпіталізації ще 5 пацієнтів ми відпустили додому на амбулаторне лікування, і в стаціонарі зараз перебуває 15 пацієнтів. Є дівчина-підліток з порізами Гомілки, вона в стані середньої важкості, це наймолодша наша пацієнтка. І найстаріша пацієнтка, найдоросліша наша пацієнтка, 83 роки. Вона на висоті гострої стресорної реакції отримала інфаркт міокарда, діагностований на місці. Вона шпиталена, вже надана медична допомога в повному обсязі, стентована і перебуває в реанімаційному відділенні. Це на сьогодні наша найважча пацієнтка, але ми констатуємо, що стан її стабілізовано, і ми сподіваємося, що все буде гаразд.
І наостанок щодо ситуації на енергетичному фронті. ДТЕК Дніпровські електромережі повідомили, що через пошкодження енергосистеми світло вимикають без попередження на тих ділянках, де необхідно швидко стабілізувати систему. Аварійні відключення застосовуються в екстрених випадках. Абонентів просять поставитись із розумінням і максимально економити електроенергію.